Давайте, давай.
У мене є пару питань до вас.
Кажіть, я ж не проти.
Та пошлите туди, можна?
Да.
Сергей Анатольевич, можете подписать это?
А.
Это по Коваленко, который был вот здесь.
Сейчас бы Степанович снимает.
Та-да, я знімаю, конечно, а що? Не знімаю, а фіксую, давайте. Вже потому що...
Ну,
А, Коваленко, который там просто.
сейчас я поспілкуюсь, хорошо?
Успіємо це підписати.
Кажіть, що у вас там?
Та пошлите, що ж кажіть, подожди, що скажіть. Е, у мене питання до вас. Я був затриманий восьмого числа по вашій там казівці. Не підходьте. Можна ж так, щоб...
Ну.
Ну, е, дивіться, таке питання до вас. Е, я в розшуку був? Чи є, чи як?
По базі П Н П по двісті десять, так.
По базі що? Так це розшук?
А?
Це розшук?
Ну да.
Це розшук, да? Ви по розшуку, ви мене затримали.
Підождіть.
По, ні, подождіть, по причині розшуку ви розшукували мене?
Чуєте?
Я чую.
Вам неодноразово вже надавали на це відповідь. І тоді з вами спілкувалися.
Хто надо? Ні, та я хочу вияснити, подождіть. Я, ви мене...
Так скільки ж ви, скільки ви будете виясняти?
Пока я не выясню. Буду выяснять, пока я не выясню.
Вам надавали вже відповідь.
Подождите. Получается так.
Ви кожен день будете приходити і питати відповідь?
Можно? Да, буду каждый день, если я буду посчитать нужным. Дивіться, я приїжджав второго числа до вас. Тут поліцію ходив, е, запити подавав і так далі.
Вам хлопці, е, співробітники С Р П П показували по планшету, що ви перебуваєте в розшуку.
Потом, подождите, я вам расскажу. Нет, не показували. Адвокат сказала, там нема. Даже він там клацав, не було там. В планшеті якраз в розшуку. Дивіться далі. Я приходив два числа нуль восьмого, шостого, сьомого, і ви зробили типу затримання восьмого числа. Яка причина це іменно було?
Бо ви були в розшуку.
Так я ж, я ж з двадцять сьомого.
І було звернення, і був лист звернення. Вам же ж Чичик Андрій Михайлович казав з е, Т Ц К нашого.
Яке? Який лист? Давайте я напишу до вас листа, щоб затримали е, журбу.
Ну при чому тут ви?
Ну, так а чого при чому? Ну, та так само виходить. Бо хтось там написав якогось листа.
То що ви перекручуєте, чи ще щось?
Так а що ж перекручують? Ви розумієте, що хочу?
Ну ви ж знаєте самі прекрасно.
Що?
Ви все знаєте.
Ну ви ж розумієте, що ви е, зробили це затримання незаконно. Ви ж розумієте це?
Я зробив?
Ну да. Ви, якраз ви. І будете відповідати за це.
Добре.
Ви мене опозорили е, на всю Україну.
Добре.
Ви ж розумієте так? Да?
Ну, буду відповідати добре. Я ж не проти.
Обов'язково будете відповідати, розумієте?
Хорошо, добре, добре.
Тому що зараз суди і так далі.
Все, добре.
Будемо розбиратися.
Добре, домовились.
Да? Так що за причина? Вам хто дав вказівку?
Ви чуєте?
Мене, хто вам дав вказівку?
Ви чуєте, що кажу? Я ж вам не зобов'язаний відповідати вже далі.
Чую. Так ви прийняли таке рішення чи ні?
Добре.
От скажіть, ви прийняли таке рішення? Чи Семенюк вам дав вказівку, га? Так чого ви не відповідаєте? А?
Да, заходьте в кабінет.
Не? Не хочете, да? Ну, понятно.